Чи повернуться українці в Україну? Оподаткування посилок як маркер, українці – це скарб. Ці три питання я сьогодні в'яжу в одне і почну з останнього. Рейтерс заявило, що підняття економік країн європейської спільноти може зупинитися і почати глиб-, початись глибока криза, тому що українці сприяли зростанню економічних процесів і на сьогоднішній день в певних країнах навіть спостерігається злет певних показників. Що це означає, друзі? Це означає, що вся мантра, яка розказувалася нашою владою, це повна брехня і маячня. Ніхто українців повертати не буде і не хоче, тому що українці – це потенціал, це можливості для зростання власних економік. Попри вивезений капітал, українці мають неабиякий хист, знання і навички, мають ініціативу, вміють працювати і швидко адаптуються. Отже, друзі, українці, які зараз знаходяться в вимушеній міграції, це гарна новина. А погана новина, друзі, для вас і для всієї України, як української нації, в тому, що біженці в переважній своїй більшості, за моїм переконанням, не повернуться. Верніше, повернуться на короткий термін і потім, взявшись за голову, поїдуть знову назад. Чому я роблю такі висновки? Давайте проаналізуємо, друзі, на одній, лише одній, а потім, може, додамо ще декілька ініціативі, останній ініціативі влади. Це чергова спроба оподаткувати посилки, поштові відправлення, які отримують українці з-за кордону. Чергове піднімається це питання, і Данило Гетманцев, відомий диверсант, ініціював черговий законопроект, який з величезною ймовірністю буде прийнятий, тому що зараз вже зібрали чисельну підтримку з громадських об'єднань, які завжди знаходяться в орбіті влади. Це такі, знаєте, провладні громадські інституції, які завжди оспівують, знаходяться в так званому конструктивному діалозі з фактичними злочинцями, які сіли на владні важелі. Це і О Р Б, яка підтримувала фіскалізацію, це і е, різного роду е, іноземні представництва, Американська торгово-промислова палата, Є Б А і так далі, тому подібне. Мені прикро за той бізнес, український бізнес, який знаходиться в тих асоціаціях, тому що його взяли без його волі, фактично вмокнули в лайно. І зараз за підтримки цих громадських організацій ініціюється Законопроект, який буде справляти П Д В та мито з посилок. До сорока п'яти євро лишили ліміт, сорок п'ять євро не будуть оподатковувати податку на додану вартість, а більше сорока п'яти євро за посилку П Д В, ну а більше ста п'ятдесяти євро, євро і будуть запроваджено і мито. Так от що, що показово в цій ініціативі і як вона кореспондується з моїм висновком, що українці не повернуться в Україну. Уявіть собі, це я звертаюся до моїх колег, до українців, які знаходяться зараз фактично у в'язниці, якою стала наша Україна. <clears throat> Вони не можуть виїхати, вони ізольовані, вони знаходяться і в певному інформаційному, е, зовнішньому вакуумі, і внутрішній пропаганді. Так от уявіть собі, що ви поїхали кудись, побали, побачили краще, а потім вам треба повертатися до гіршого. Це фактично неможливо. Українці побачили, що за кордоном їх цінують. Їх, вони вважаються драйверами економіки, на них орієнтуються, з ними в якійсь мірі заграє влада і робить всі ініціативи. Що стосується посилок, то українці реально побачили, що товари, ті товари, до яких вони звикли в Україні, а це близько семи мільйонів українців, побачили, відчули, що вони можуть дуже серйозно бути дешевше, ніж в Україні. В Україні, яка знаходиться значно нижче на соціальному і економічному щаблі, де значно менші заробітні плати, товари дорожчі. І це не поганий бізнес, друзі. Ні, це не поганий бізнес в своїй основі. Це такі правила роботи, які створила влада. У нас товари, справді, здебільшого якісні, сучасні товари, це здебільшого іноземного виробництва. Ввозячи їх в Україну, вони виростають в ціні за рахунок транспорту і за рахунок податків. І саме головне, що ніколи не враховується нашими економістами, ціна на товари зростає на так звану корупційну складову, яку ти повинен сплачувати державі, держимордам, які сидять на владних важелях. Ти повинен сплачувати. Якщо ти не будеш їх сплачувати, то тебе рано чи пізно накриють. Ти повинен платити за так званий касовий апарат, ти повинен вести ту марудну всю облікову звітність. І коли до тебе прийде перевірка, ти все одно будеш крайній. Тому товари у нас дорожчі, тому у нас не можуть вони бути дешевші, не можуть робити такі знижки українські реалізатори. А відтак українець побачив, що в принципі за один той самий товар, навіть за товар, який кращої якості, тому що тут ще таке питання є за лапками, що товари, які реалізуються в Є С, вони реалізуються по іншим стандартам, ніж ті товари, які експортуються в країни третього світу. А Україна, на жаль, напевно, вже і виходить за рамки третього світу, ми там четвертий, п'ятий, чи я не знаю який. Тобто якість товарів так само гірша, ціна вища, якість гірша. І українці в якійсь мірі рятувалися, замовляючи товари, які їм потрібні, з-за кордону. Так вони ризикували, Ми не могли не попасти в розмір, купуючи якісь штани на там, маркетплейсі, Levi's, я не знаю. Могли там отримати, щось недоотримати, тому що ну, все одно це посилки формуються. Сам особисто замовляв, не замовляв і замовляю, і продовжую замовляти е, такі товари. Це завжди ризик, це завжди е, певні нюанси. Але за рахунок того, що ціна була нижча, я і такі, як я, економили ці кошти. А коли ви знаходитесь в Україні, повернулися з справедливішої, я не скажу, що ідеальної, але справедливішої країни і побачили, що у вас, у вас забирають можливість купити товар принаймні по європейській ціні. Так, з невеличкою націнкою за транспортні витрати. І ти повинен за нього переплачувати, тому що до бізнесу приходить якийсь корупціонер, вимагає, викручує руки, відповідно ці витрати він закладає в процеси торгівельні, і націнка вимушена бути більше. Ти приїжджаєш, бачиш цей момент. І на фоні, ми зараз оглянемо посилку, але на фоні усього решту, решта ти розумієш, що заробити в Україні ти більше не зможеш. Ти точно заробиш менше, ніж у Європі. А витрачати ти будеш більше. І це ще попри те, що тобі зараз уже в інформаційній політиці розказують, що ти, повернувшись за кордону, ти будеш жити по тим правилам, які тобі встановлять ті, які за кордон не виїжджали, ті, які воювали. Я спілкуюся з тим, хто справді на нулі, у них таких думок не виникає. Це штабні щурі, які себе розглядають, певно, в якихось політичних проєктах, вони навівають ту мантру, ті всякі, да, пінгвіни українські і так далі, тому подібне, розказують цю маячню. Але от українець, він розуміє, він їде в гірші умови, йому там будуть розказувати, як жити. Він розуміє, що в будь-який момент він може не виїхати, тому що його знову обмежать його в базовому праві розпорядатися особисто своїм життям, своєю долею і вільно пересуватися. То віддайте, дайте мені відповідь, друзі, на питання, чи повернетеся ви, це до тих, хто знаходиться за кордоном вимушеній міграції, і до тих, хто в Україні, чи повернуться ті українці. Хтось зараз каже в коментарях, що ой, хай не повертаються, хай їдуть, хай будуть, хай десь. Ви бачите, якщо ви так думаєте чи так говорите, спіймайте себе на цій фразі. Тому що ви фактично суперечите всьому тому, що зараз говорять в Європі. Про що написала Reuters. Що українці – це скарб. Вони драйвери економіки, вони прекрасні працівники, вони прекрасно адаптуються, вони навчаються мови і генерують валовий внутрішній продукт. Якщо вам не потрібно, це звертання до тих українців, які залишаються в Україні і скажуть, що хай не повертаються, вони поїхали, не хотіли захищати. Якщо вам не потрібно валовий внутрішній продукт, якщо вам не потрібно, щоб держава розвивалася, Тому що без валового внутрішнього продукту, без виробництва товарів, від реалізації товарів, від створення робочих місць, а створивши робочі місця, треба хтось, щоб там працював, то не буде України. Ви розумієте, що її не буде. Рано чи пізно Росія захопить Україну. Тому що якщо воно лежить слабе, його все одно заберуть. Не Росія, хтось інший, там Польща, Румунія, Білорусія, ставши сильнішою. Але по факту оця лафа, а лафа, я вважаю, в економічному плані, коли наші держиморди жирують і крадуть, коли нам дають гроші на утримання нашої держави, вона закінчиться. Європа уже на межі кризи і тільки за рахунок знаходження тут українців, та за рахунок от таких драйверів, вона тримається. Тільки українці піде відтік, грошей Європа не дасть, тому що в неї, в неї поглибляться кризові явища. Америка зараз змінить свою політику, в неї купа внутрішніх проблем, вона не буде фінансувати. Про угоду сторічну з Британією, це, <laughs> о, господи, другий Будапештський меморандум. Ні про що. Там його навіть розірвати можна, по-моєму, через півроку. Не кажучи про те, що легітимність цього документа під дуже великими сумнівами, тому що відповідно до особистостей підписанта. Грошей не буде. На які гроші буде функціонувати Україна? Ну ще є варіант зробити нас такою мілітарною державою, такими найманцями за гроші. Коли всі з пеленок будуть виховуватися так, як спартанці, воїнами, і будуть ці воїни, жінки будуть дітей народжувати, а воїни ці будуть їхати воювати в інші країни. Ну це доля Запорізької Січі. Розумієте, що це доля Запорізької Січі? Це шлях в нікуди. Рано чи пізно це теж зупиниться, тому що ми в сучасному світі так не зможемо жити. І у нас повна безвихідь. Ініціативні люди, українці, а я вважаю їх все-таки ініціативними, авантюристами, сміливими, тому що і ресурсними, тому що ну, виїхати в перші місяці повномасштабного вторгнення могли тільки авантюристи, сміливі і які мали якісь ресурси. Якщо ці люди заробили ресурси в корупційній Україні, не говоримо зараз про корупціонерів, не говоримо про олігархів, у нас не сім мільйонів корупціонерів, не сім мільйонів олігархів, це, скажімо так, середній клас. Середній клас зміг відправити своїх дітей, жінок, так, наприклад, сам може десь виїхати. Він себе знайде в Європі. А з чим залишиться Україна? З ким залишиться Україна? З поломаними психічно і фізично чоловіками, які справді героями пішли захищати. По факту захищали вони держиморд, корупцію, злочинні дії, брехуна Зеленського і так далі, і тому подібне. Вони прийдуть покалічені.
Вони не зможуть в силу певних уже фізичних і психічних вад повноцінно стати працівниками на заводі, відкрити свій бізнес. Їм треба буде час реабілітуватися, їм треба буде відновитися. Де взяти гроші на ту реабілітацію? Європа дасть? Друзі, та ніхто нічого не дасть. Нас кормили більше півтора чи два роки байками про репарації, та, що вам Росія все нам віддасть, гроші ми все використаємо. Ці гроші в результаті, якщо якісь щось і перепаде, там невеликі, нам тільки відсотки дали від цих грошей, їх просто розкрадуть наші можновладці. <clears throat> І Україна залишиться ні з чим, розбитим коритом. До чого я веду, друзі? Можна дуже багато аналізувати. Я веду, по-перше, треба змінити риторику, але розумію, що з цією владою риторику не змінити, як і це законодавство. Нам треба знову-таки підвожу, підвожу, підвожу всіх під досягнення якогось перемир'я, до заміни влади, до перегляду всього законодавства, відміни мит з посилок, відміни податку на нерухомість, скасування П Д В, запровадження тотальне без обмежень виду бізнесу, розміру, спрощеної системи оподаткування, обліку до звітності, звісно, без ніякої звітності касових апаратів, максимальна лібералізація, хоча це слово зараз набуло поганого відтінку. Но це єдиний варіант. Якщо Україна, українська влада в першу чергу, не запропонує умови українцям, принаймні співрозмірні з тими, які вони мають в, ну, нехай не найкращих країнах, найближчими. Польща, Румунія, Болгарія, де дуже багато. Я не говорю про Німеччину, не говорю про Норвегію чи, наприклад, Іспанію. Якщо не буде хоча б цього рівня, а бажано би краще, то приїдуть і поїдуть назад. Поїдуть назад, маються на увазі там, де вже прожили більше двох з половиною років. Це та інформація, яка в мене є. Я спілкуюся, відчуваю людей. Вони розуміють і адаптуються. Вони втомилися від тої дурні, яку їм вішаються, втомилися від того, що їм обмежують консульські послуги, втомились від того, що їх звинувачують, що вони продали Україну тільки тому, що вони, ну, мають більш потужний інстинкт виживання. І вони мають повне право вибирати свою долю. Коли хтось розказує, що він там щось буде забороняти, я чую, форму понадівали, дуже цікаво, друзі, коли ви маєте час на ефірах ходити, коли хлопців з нуля, я знаю, не відпускають до дітей провідати, а вони тут в Києві по ефірах і розказують бравадно, що ми розкажемо, як тут що, ти ніде не будеш, ніким не будеш. Ну, друзі, по-перше, раджу вам вивчити, друзі, не скажу, не друзі в лапках, да? Вивчіть чинне законодавство, що обмежити в підприємницькій діяльності ви нікого не зможете. Що треба тоді змінювати всі базовий принцип. У нас нема такого, що українець має якісь переваги над іноземцем чи людиною без громадянства. Ну, окрім, звичайно, права вибору, який так шельмується Тому ця риторика на фоні таких страшних, вбивчих, ганебних, диверсійних, законодавчих змін, одним з яких є, до речі, оподаткування посилок, це просто шлях до знищення України. Хто цього не зрозумів, мені дуже прикро, друзі. Немає майбутнього з такими законодавчими ініціативами. У нас є єдиновірний шлях змінити владу і переглянути все чинне законодавство. Скасувати ці всі норми, зробити зрозуміліші відносини, і тоді, і тоді у нас є шанс, що країна Україна залишиться. Бо навіть як е, тимчасовий прихисток для е, іноземців з третіх країн, вона не, не буде відігравати роль. Якщо хтось думає, що бангладешці дуже приїде, це дуже сумніваюся. Вони лише зроблять якийсь перевалочний пункт. Можливо, звичайно, і Небесний Єрусалим, хто його знає. Подивимося, ну але знову тоді, навіщо називати тоді і Україну, давайте вже назвемо іншим е- словом, тому що який сенс. І так українці не впливають на процеси, не, здебільшого вони знаходяться на владних важелях, оце окрема історія. О, друзі, цим ефіром я закликаю вас помислити над, над майбутнім, яке приготувала нам сьогоднішня влада, ну, разом з обставинами, з війною і з, з рашистами, які ці обставини в якійсь мірі спричинили. Але ми логічно підходили до цього е, кінця, до цього патової ситуації, з якої вихід один – переобирати владу і перекреслювати все те, що нагородили. Все те, що натворено в нашому законодавстві. Яку сферу ви не візьмете, на перший погляд там нормально, починаєте в ній копошитися, і ви бачите, що воно все з ніг на голову. <clears throat> Тому, друзі, хто поділяє мою точку зору, поширюйте це відео, підписуйтесь на мої канали, чи коментуйте, дискутуйте, можливо, у вас є інша оцінка, ви думаєте, що повернетеся. Повернетеся ви, шановні біженці, які зараз знаходяться в вимушеній міграції. А друзі, колеги, які в Україні, ви думаєте, повернуться вони? Повернуться ті, хто поїхав, хто відчув смак свободи, хто відчув смак своєї повноцінності, відчув свою цінність в порівнянні з Україною. Чи повернуться вони у в'язницю, яку фактично створили нам нащадки ен ка ве дістів, кадебістів з України? Ми не отримали омріяної України, де повноцінними правами могли би користатися українці. І це факт, друзі. Тому Думаємо, споглядаємо, прозріваємо, робимо навколо себе суспільство мудрих мислячих людей, вода і камінь точить, і робимо все, щоб спонукати сьогоднішню владу зупинити так набило на невигідних умовах цю війну і провести вибори, не втративши державності, привівши до влади інших людей. Можливо, ми знову помилимось, але привести нових людей за ними, тому що рух – це життя. Сьогоднішньою владою перспектив немає. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Сейф ОП, сейф Україна.